Український шахед. Ну, от, от маємо, от маємо <coughs> з того, що можна судити, принаймні зображення цього безпілотника, здається, Лють, то він ем, конструктивно ближчий таки не до шахеда, а до Байрактара, так, за загальною, так би мовити, схемою. Але важливо, що він ефективно працює, він несе бойову частину, як кажуть росіяни, масою п'ятдесят кілограмів, чого є цілком достатньо для ураження, ну, власне, ось таких складних об'єктів. Знову таки, що треба відзначити, що для ураження по стаціонарних е, цілях, ну, там достатньо проста система наведення, інерційна в поєднанні із супутниковою навігаційною, от, там навіть радіокерування, ну, не, не, не потрібне, тому що ця ж сама ректифікаційна колона, вона нікуди не подінеться, вона знаходиться в точці з визначеними е, координатами, і, відповідно,